Привіт! Минув тиждень, сьогодні вівторок, а це значить, що я радий вас знову бачити тут на нашому каналі Факти Live. Будь ласка, підпишіться на нього, тут багато цікавого. Також поставте лайк цьому відео. Ну і обов'язково коментуйте те, про що ми будемо сьогодні говорити. Всі коментарі я читаю, на деякі з них реагую, ваші думки безцінні, тож діліться ними. Мене звати Володимир Рунець, і сьогодні ми будемо говорити про дружбу. Дружба – це таке абстрактне поняття, яке існує здебільшого в людей. Зараз учені досліджують це явище і кажуть, що навіть у тварин дружба існує. Проте сьогодні ми будемо говорити про дещо іншу дружбу. Всі ми знаємо, що восени 2013 року Україна почала платити високу ціну за те, щоб дружити з європейською спільнотою, ба навіть більше, стати не просто другом європейцям, а долучитися до великої європейської родини, яка називається Європейський Союз. Це дуже не сподобалося Москві, це дуже не сподобалося тодішній владі Віктора Януковича. Ми знаємо, до яких подій це все призвело. Янукович втік, Росія напала на Україну в 2014-му, на початку зими. Ну і сьогодні ми маємо повномасштабне вторгнення російських військ на територію України саме через те, що Україна з одного боку хоче дружити з Європою, з іншого боку не хоче дружити з Росією. Адже дружба з Росією має такий відверто аб'юзивний і токсичний характер, коли, ну, так би мовити, умовний друг намагається не те, що дружити, а домінувати, намагається нагинати все населення сусідньої країни, казати, що і як робити, ну і, давайте будемо відверті, просто заробляти на цій дружбі гроші. Сьогодні європейська інтеграція України в головах багатьох українців це наче якби ще недовершений, недоконаний факт, проте всі розуміють, що згодом як воно все станеться, якось відбудеться і зрештою Україна таки стане частиною Європейського Союзу. Ми пам'ятаємо, що на початку повномасштабного вторгнення взимку 2022 року Україна офіційно подала заявку на вступ до Європейського Союзу. Тоді це було дуже класно і дуже радісно сприйнято усією європейською спільнотою. Було багато обіцянок, проте сьогодні цей процес застопорився. Чому? Що відбувається? Відбувається все теж традиційно, жодних сюрпризів. Угорщина, яка з одного боку теж хоче дружити з Європейським Союзом, з іншого боку дуже хоче бути і великим другом Путіна та Росії, блокує цей процес. Сьогодні для того, щоб почався запуск євроінтеграційних процесів, Україна має розпочати переговори, офіційно розпочати переговори з Європейським Союзом. Тут треба розуміти, як це все відбувається. Оці документи, всі, які офіційно розпочинають переговори між якоюсь країною та Європейським Союзом, складається з 35 частин. Потім всі ці 35 частин умовно розділені на блоки. Так би мовити, блоки – це, ну, дипломатичною мовою ці блоки називаються кластери. І цих кластерів 6, тобто 35 питань, які Україна має вирішити, там узгодити своє законодавство, привести його у відповідність до європейських норм, щоб не було конфліктів, там певні торговельні, митні питання вирішити. Все це 35 великих пунктів, які всі згруповані на 6 кластерів. І от для того, щоб розпочати перемовини з Європейським Союзом про вступ офіційно, так як це буде робити, напевно, на початку вересня Молдова, треба розпочати з першого цього кластера. І цей кластер, він має такий секрет, тому що з нього розпочинаються перемовини, далі закриваються всі решта 5 кластерів, і цей перший кластер має бути закритий останнім. Таким чином, поки не буде закритий цей перший кластер, офіційно євроінтеграційного процесу запущено не буде. Тобто він зараз запущений тільки умовно, тільки наполовину. Поки не буде закрито всі 6 кластерів, і саме головне, перший, з якого все починається, і цим першим все закінчується, нічого не відбудеться. Що сьогодні відбувається? Угорщина, як і обіцяла на початку року, заблокувала цей процес для України, проте не заблокувала його для Молдови. Ну і тепер в Європейському Союзі говорять про те, що, можливо, Україну і Молдову треба роз'єднати в цьому процесі, щоб Молдова розпочала всі ці свої питання закривати вже у вересні цього року, а Україна буде далі підтягуватися за Молдовою, тому що їй треба, ну, якось дипломатично домовитися з Угорщиною. Бо з 27 країн Європейського Союзу лише Угорщина сьогодні виступає проти того, навіть Словаччина висловилася за те, щоб Україна розпочала роботу над цим першим кластером, а от Угорщина і Орбан, зокрема, досі його блокують. Чому розділення України з Молдовою вигідно Путіну? І чому воно, в принципі, чому Європейський Союз може на нього погодитися? Якщо розділити Молдову і Україну, то в Україні з'явиться певна зневіра серед населення про ті всі обіцянки, цяцянки, якими європейські політики щиро годували українське населення і говорили про те, яку дійсно високу ціну Україна сьогодні платить за своє європейське майбутнє. І, ну, звісно, якщо зараз щось поставити на паузу, то серед українського населення буде великий рівень недовіри до того, що казали європейські можновладці, про те, що вони обіцяли, зокрема, не українській владі, не державі Україна, а народу України, який сьогодні платить високу ціну.
Тому що в Європі змінилася риторика щодо України. Якщо раніше вони казали, що держава Україна не готова, що там певні корупційні моменти треба вирішити, змінити владу, провести багато реформ, то сьогодні вони розуміють про те, що європейське прагнення України – це в першу чергу рушійна сила самих українців. І все, що вони обіцяють Україні, вони в першу чергу обіцяють українцям. А українці вже, багато разів довели, що вони можуть вирішувати самі всі питання. Про це довів і Майдан, в який багато хто не вірив на початку. І давайте візьмемо останні події, коли був ухвалений Верховною Радою закон про підпорядкування НАБУ Офісу Генерального прокурора, як українці, попри воєнний стан, попри загрозу ракетних та дронових атак, вийшли на вулиці і висловили своє ні цьому закону. І українська влада змушена була піти на поступки. Президент відкликав цей закон. В парламенті з'явився і був проголосований новий закон, який влаштував як європейських партнерів України, так і самих українців. І от тепер розділення Молдови і України, воно невигідно Євросоюзу з точки зору, що Євросоюз втратить великий відсоток довіри серед саме українців. Але чому ЄС може все ж таки піти на це розділення? Тому що в Молдові вже незабаром відбудуться парламентські вибори. І якщо зараз в Молдові поставити цей євроінтеграційний процес на паузу, то вся проєвропейська частина Молдови, а їх насправді найбільше, вона просто не піде на вибори, зневіриться або якось інакше голосуватиме, навряд чи, проте просто не піде на вибори, вона стане знову інертною. І тоді велика ймовірність того, що в Молдові вибори почнуть вигравати проросійські сили. Ні Молдові, ні Європейському Союзу цього не потрібно, тому, скоріше за все, що ЄС піде на такі поступки. Що робити Україні? Яким чином рухатися так, щоб домовитися з Угорщиною? Багато було направлено зусиль на те, щоб з Угорщиною домовитися. Ми всі бачили про те, що і на певні мовні поступки ми пішли, і було багато зустрічей. Навіть Зеленський випадково зустрічався десь в Брюсселі або в Страсбурзі з Орбаном, і вони завжди намагалися перекинутися принаймні парою якихось фраз для того, щоб, зрештою дійти якоїсь згоди. Орбан каже, ні, Україні зараз не місце в Європейському Союзі. Ну, по-перше, тому що він грає на руку Путіну. Путіну не подобається, щоб Україна була частиною ЄС, як це ми всі розуміємо. Ну, а з іншого боку, Орбан таким чином, розігруючи українську карту, може виторгувати собі певні бонуси від європейських політиків. Це вже було. Для того, щоб взяти гроші в Євросоюзі, Орбан завжди виторговує голоси по українському питанню. Таке вже було і, я думаю, буде ще і ще і ще.
Що робить Україна? Україна сьогодні звертається до Трампа. І це доволі ефективний, треба сказати, метод. Тому що Трамп, він неодноразово говорив, що Орбан його великий друг, і що він великий європейський лідер, і що він має на нього великі сподівання. При цьому, звісно, плутаючи його з президентом Туреччини, та попри все, Орбан буде слухатися всього, що йому скажуть у Вашингтоні. Ну, може, він там побрикається, не відкрито, не відверто, одразу на щось погодиться, проте на певні поступки перед натиском Трампа він піде. Ну, як ми знаємо, президент Зеленський вже говорив з американським президентом про те, що треба натиснути на Угорщину і посилити позицію України щодо євроінтеграційних питань. Поки що це великих, великих результатів не дало. Орбан не змінив, принаймні публічно, своєї позиції і продовжує говорити про те, що в Україні війна – це його великий аргумент і основний аргумент, який він продає своєму електоратові, каже: от бачите, в Україні війна, якщо ми Україну зараз приєднаємо до європейської спільноти, а там точаться бойові дії, гинуть люди, це означає, що Росія таким чином веде війну проти не лише України, а всього Європейського Союзу, і це затягне нас усіх у війну. Звісно, що європейці, які привикли жити своїм ситим і сталим життям, вони бояться того, щоб війна дійсно розповсюдилася на територію всієї Європи, зокрема Угорщини. І вони досить обережно до цього ставляться, тому Орбан може грати оцими популістичними заявами на електоральних настроях. Ми знаємо також, що нещодавно Орбан навіть проводив такий собі, ну, путінського формату псевдоляльковий референдум на території Угорщини. Все це робиться через там сайт, де всі можуть проголосувати по кілька разів, зареєструвавши там ліві взагалі абсолютно якісь електронні адреси. Навіть з території Росії голосували на цьому референдумі, і журналісти робили декілька великих журналістських розслідувань про те, що цей референдум, ну, просто замилювання очей. І він говорить, бачите, навіть на референдумі наше населення говорить про те, що Україна не готова стати частиною європейської спільноти. Правда, результати цього референдуму не визнає навіть сам Європейський Союз, і тут треба до нього досить скептично ставитися. Проте давайте проговоримо ще один момент про дружбу. Є ще і газопровід «Дружба», який йде через територію України з Росії і качається через нього газ на територію, зокрема, Угорщини і Словаччини.
Весь Європейський Союз ще з початком повномасштабного вторгнення намагається здобути газову незалежність від Росії. Ми пам'ятаємо, скільки країн навіть Західної Європи, багатих країн сиділи на російській газовій голці, та українська війна все змінила. І навіть Німеччина сьогодні диверсифікувала левову частину своїх енергоресурсів і дуже мало залежить від Росії у газовому питанні. А от Угорщина і Словаччина досі залюбки купують російський газ, і газопровід «Дружба» для них така палочка-виручалочка російською, дуже символічно. Що робить Україна? Україна у відповідь на російські провокативні дії, звісно, буде атакувати територію Росії, бо Україні треба вести оборонну війну, треба захищатися проти російської агресії, треба зробити так, щоб російська армія не могла заправляти пальним свої літаки, свої танки, свою техніку і не могла вести агресивну війну проти України. Тому, як ми знаємо, Україна дронами атакує і вже доволі успішно і багато разів різні енергетичні стратегічні об'єкти, які пов'язані з Міністерством оборони Росії та його діяльністю. І таким чином намагається змінити хід війни тут на землі. Таким чином намагається вплинути на те, щоб російська армія, перепрошую, послабшала на територію України і не могла так ефективно діяти проти українських сил оборони. І от серед цих об'єктів, так сталося, є кілька об'єктів, які розташовані на території Росії, які пов'язані якраз з цим газопроводом «Дружба». За тільки останній тиждень було здійснено 3 таких ефективних атаки, і газ в Словаччину і Угорщину припинив поступати. Словаччина сказала, що це не дуже їм подобається, але окей, в них є запаси на 90 днів. А от Угорщина стала знову в позу. Вона заявила навіть на міжнародному рівні про те, що Україна шантажує і атакує об'єкти, які пов'язані з національною безпекою Угорщини, і що Україна має припинити це робити. Орбан навіть звертався до Трампа з проханням вплинути на Зеленського і припинити такі удари. Проте, відповідно до 51 пункту договору про Організацію Об'єднаних Націй, Україна має право на самозахист. І якщо для реалізації цього права треба атакувати територію держави-агресора, вона буде це робити і має на це законне право. Тому якимось чином вплинути на рішення Зеленського як верховного головнокомандувача українських сил оборони, ні Трамп, ні Орбан відверто не можуть. Попри те, що вони заявляють, що вони всемогутні і будуть усіляко впливати на те, що робить Україна або ні. До речі, уже в західній пресі багато з'являється аналітики щодо того, пам'ятаєте, що завжди Сполучені Штати як важель для розмови, діалогу з Києвом використовував так званий дозвіл на удари вглиб на територію Російської Федерації. Вся будь-яка західна зброя, вона більш потужна, ніж та, і більш точна, ніж та, яка була в наявності в Україні, і вони могли накласти ембарго на її використання. Україна не могла нічого з цим зробити, і це було просто таким елементом страху і для українського населення, і для Сил оборони України, які захищають це населення. Сьогодні ми чуємо, що в інформаційному просторі все менше побоювань щодо того, що це ембарго знову введуть або знімуть. До речі, воно нікуди не ділося. Трамп не дозволяв і не дозволяє Україні стріляти по якихось об'єктах в глибині Російської Федерації. Попри, пам'ятаєте заяви Трампа, що він навіть обговорював з Зеленським, що треба бити не лише по Москві, а й по Пітеру. І Трамп розуміє, що для того, щоб зупинити агресора, треба вести себе теж доволі агресивно у відповідь. Ембарго це не зняти. Проте сьогодні ми бачимо, що і українська ракетна галузь, зокрема нові ракети «Фламінго», які вже так розтрусили російський інформаційний простір, і українські безпілотники спокійно можуть долітати на тисячі і тисячі кілометрів в глибині Росії і бити ті об'єкти, пов'язані з російською армією, які потрібно бити для того, щоб цю війну, зрештою, зупинити. Тож, яким чином може Трамп на це вплинути, невідомо, адже це суто українська зброя, як безпілотники, так і нові ракети. Ракети ще, звісно, в розробці, вони ще тільки масово почнуть вироблятися наступного року, дасть Бог. А от дронами Україна досить ефективно вже це врегульовує. І сьогодні експерти говорять про те, що удари по тих об'єктах, які пов'язані з тією самою дружбою, газопроводом, вони можуть таки ефективно вплинути на рішення Орбана, попри його крики і виски в інформаційному просторі, щоб він, зрештою, розблокував євроінтеграційні процеси для України, і Україна розпочала разом із Молдовою ті самі перемовини стосовно першого кластеру з 6, як і Молдова разом. Ну, тут що я можу сказати? До вересня лишився лише тиждень, а до початку цих перемовин 2 тижні. Тому нам залишається тільки разом з вами спостерігати події чи не події українська тактика і стратегія з одного боку дипломатичним шляхом, з іншого боку воєнним шляхом, вплинути на Орбана і добитися тієї самої мети, яку Україна собі поставила вже понад 10 років тому, і, ну, щоб стати частиною європейської спільноти. Ну, а ви що думаєте? Пишіть обов'язково в коментарях, підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте лайк цьому відео, буду вам дуже вдячний. Я все прочитаю і на дещо відповім. Ну і ми з вами побачимося уже знову через тиждень. З вами був Володимир Унець. Дякую вам.